Привіт, друзі! Що ж, вітаю вас на такому довгоочікуваному курсі A1. І сподіваюся, у вас уже був час для того, щоб потренувати ваше читання, повторити всі букви португальські, всі правила читання, тому що сьогодні ми рухаємося вже далі, просуваємося ще глибше у світ португальської мови. І сьогодні пройдемо найбазовішу та найнеобхіднішу лексику у португальській мові, яка вам знадобиться на перших етапах проживання у Португалії, для того, щоб нарешті замінити англійську прекрасною португальською. Звичайно, нічого проти англійської не маємо, але, як ви розумієте, в кожній країні, особливо якщо ви там хочете перебувати довго, проживати і так далі, то бажано знати її власну мову і використовувати її при спілкуванні. І ми вам у цьому, звичайно, ще допоможемо. Починаємо з най-най-най-най-найпростішого, що ви вже, мабуть, і знаєте. Отже, sim, sim, що означає так. Звертайте увагу, що це не сім і не сінь, воно не таке чітке н. Ось ця буковка н, вона ніби губиться вже там десь, так? Sim, sim. От ви сказали і оце н, воно вже кудись полетіло. Sim, sim. Так? І, звичайно, що відповідно до реакції воно може бути і сім, і сі, і сі, і будь-яке, яке ви захочете. Протилежно йому não. Назальне, так, через носик вимовляємо não. І означає воно ні. Коли ви вагаєтесь, так, то можна сказати talvez, talvez, можливо. Переходимо до ввічливої фрази por favor, por favor, будь ласка. Далі у нас трішки будуть різнитися наша фраза «дякую» відповідно до вашої особи. Отже, чоловіки у нас будуть відповідати obrigado, obrigado. Закінчення на О, яке читається як У. Obrigado. А ми з вами, дівчата, будемо відповідати obrigada, obrigada. Так? Означає вона одне й те саме «дякую», але різниця по роду.
Переходимо далі, піднімаємо трішечки планку, так, і пропонуємо вам кілька варіантів, як відповісти комусь на подяку. Отже, вам хтось каже «Obrigada», а ви хочете сказати «Та немає за що», або «Звертайся», «Прошу», в будь-який час і так далі. Отже, перший варіант – це de nada, de nada. Будь ласка, так? Далі não tem de quê, não tem de quê. Немає за що. І, мабуть, такий найдивніший варіант, який вам може так якось дивно звучати на початку, ora essa. Ora essa. Не варто подяки. Але воно так само дуже гарно звучить, так? І воно таке ввічливе-ввічливе, дуже таке приємне буде для кожного португальця, якщо він це почує у відповідь. Давайте перейдемо до привітань. Отже, говоримо olá, olá, так? Це в нас привіт, так? Зрозуміло, що воно таке більш неформальне, тому так трішечки на початку його фільтруємо і так дивимося, кому ми це говоримо. Коли питаємо, чи все добре у вас, так? Tudo bem? Tudo bem? Знову ж таки, bem, не бем, не бень, а bem, bem. Como está? Це як ви, так, формальний варіант. Або como estás? Como estás? Як у тебе справи? Так, як ти? На що ви можете відповісти, звичайно, estou bem, estou bem. І можете додати estou bem, obrigada, або estou bem, obrigado. Так, у мене все добре, дякую. Отже, коли маємо трішечки більше формальні варіанти привітання, можемо використати bom dia. Bom dia, що означатиме добрий ранок або добрий день. Якщо ось так конкретно ділити, то по правилах у португальців так є, що bom dia ми вживаємо до 12 дня. Уже о 12 чи о 12:01 вже краще сказати там іншу фразу, так? А bom dia – це до 12 години. І означатиме це добрий ранок або добрий день. Boa tarde. Boa tarde у нас якраз таки від 12, тобто це добрий день і вже трішки добрий вечір. Зазвичай вживають його до 6-7 години, але португальці не дуже, якщо чесно, слідкують за цим, і буває, що говорять boa tarde до тих пір, поки не стемніє, тобто і до 8, і до 9 години. І доброї ночі це буде boa noite. Boa Доброї ночі. Одразу повертаємося до всіх цих трьох варіантів. Bom dia, boa tarde і boa noite – це не тільки привітання, але і побажання. Коли ми в кінці розмови говоримо bom dia, це означатиме хорошого ранку або хорошого дня. І те ж саме boa tarde і boa noite. Boa noite означатиме гарної ночі, так, хороших снів, добре тобі поспати. Boa tarde – гарного дня або гарного вечора. Також дуже часто вони комбінують ось це Olá, bom dia, Olá, boa tarde, привіт, доброго дня, там, привіт, доброго ранку. Дуже часто можете почути ось цей small talk з португальцями, коли вам якийсь сусід або знайомий вас бачить і каже: Olá, bom dia, tudo bem? Так, привіт, доброго ранку, у тебе все добре. Ось такий у них дуже часто відбувається ось цей small talk, на який не обов'язково там дуже якусь прологу відповідь таку давати, можна просто сказати sim, obrigada і все. І коли ми кажемо, що нам щось приємно, то ми використовуємо фразу muito prazer. Muito prazer – дуже приємно. Зазвичай це при знайомстві, так? Там Olá, sou Ana, так, я Анна. І ви такі muito prazer, Ana, так, дуже приємно, Анна. Переходимо до того, як же ж попрощатися, так? Кажемо tchau, tchau. Tchau – це буває, і воно таке більш неформальне, так? Отже, ми це будемо більше казати якомусь другу, подрузі, там, сестрі, брату і так далі. Adeus. Adeus – це також буває, але воно вже таке більш формальне, тобто ви вже це можете сказати там і комусь, з ким ви звертаєтесь на ви, і викладачу умовному, і так далі. Até já – до скорої або дуже-дуже скорої зустрічі. Так, наприклад, ви йдете до магазину і кажете мамі: até já, там tchau, até já, мама. <laughs> Ось оце таке, воно буквально ви там на трішки, на півгодинки, на 15 хвилин, на годину і так далі. Até logo – це до зустрічі, так? Ця зустріч буде трішечки довшою, наприклад. Зранку ви йдете на роботу і кажете até logo, і повертаєтеся тільки вечором. Até amanhã. Até amanhã, так, знову носовий звук, до завтра. І, відповідно, amanhã – це буде у нас завтра. Tenha um bom dia. Tenha um Dia! Гарного вам дня! Формальне звернення, так, ми бажаємо гарного дня комусь, з ким ми на ви. І bom fim de semana – це у нас гарних вихідних. Цю фразу ми можемо використати як для формального діалогу, так і для неформального. Зараз закріпимо трішечки весь пройдений матеріал цими двома діалогами. Я розумію прекрасно, так, що ви не змогли вивчити весь цей матеріал сьогоднішній, який ви до цього могли не знати. Тому, звичайно, що якщо ви робили собі нотатки, можете підглядати або можете відгортати назад це відео і передивлювати ще раз фрази. Після цього повертайтеся сюди і будемо читати та перекладати діалоги разом. Тим часом починаємо. Перший діалог у нас тут двоє учасників – Анна та Карлуш. Так, Анна та якийсь там Карлуш. Boa tarde, como está? Boa tarde – це у нас доброго дня, так? Como está? Як ви? Тут у нас está, а не estás. Отже, тут підказка, що діалог у нас буде у більш формальному тоні. На що Карлуш відповідає? Estou bem, obrigado. E a senhora? Я добре, дякую. Так, як я вам і говорила, що коли вони відповідають, як у вас справи, то зазвичай ще додають ось це дякую. Так, estou bem, obrigada. E a senhora? І пані мається на увазі під цим питанням, як у пані справи, як у вас справи. Bem, obrigada. O meu nome é Ana. Muito prazer. Добре, дякую. Моє ім'я Анна. Дуже приємно. Отже, ці двоє були незнайомі до цього моменту. Вони там, можливо, просто десь в черзі стояли, чи десь там, не знаю, випадково зустрілися, спитали, як один в одного справи, і вирішили познайомитись. І Карлош відповідає igualmente, що означає навзаєм, тому що вона сказала muito prazer, дуже приємно. І на що він і відповів? Навзаєм, мені теж приємно. Igualmente, так, ще одне нове слово. Eu chamo-me Carlos. Eu chamo-me Carlos. Я зву себе, якщо дослівно, дієслово chamar-se означає називатися, так, і означатиме це мене звати Карлуш.
Трішки пізніше ви зрозумієте так, що у португальській мові є кілька варіантів, як себе представити і як назвати своє ім'я. Ось тут було у нас кілька варіантів. O meu nome é, підставляєте своє ім'я, та eu chamo-me, підставляєте своє ім'я. Другий коротенький діалог відбувається між Марією та Жузе. Марія і Жузе. Olá, está tudo bem? Привіт, все добре? Sim, e tu? Como estás? Так, а ти? Як в тебе справи? Тут ми бачимо, що діалог неформальний. Como estás? Ну і, звичайно, діалог починається на olá, так, без bom dia, boa tarde, без будь-яких приставок інших. Estou bem. Gostei de te ver. Я добре. Мені було приємно тебе побачити. Це вже трішечки така складніша структура, тому обов'язково не сильно на ній зациклюємося і йдемо далі. Eu também. Я також. Também, так, це слово ми вже знаємо. Obrigada. Até a próxima. Дякую і до скорої зустрічі. Até a próxima – це коли ви ще не знаєте, коли ваша наступна зустріч відбудеться, так? Тому до скорої. Ну а зараз давайте з вами навчимося привертати чиюсь увагу та просити вибачення. Коли ви просите у когось вибачення, так, то можна використати фразу «desculpe». Desculpe. Зазвичай португальці вимовляють ну дуже швидко цю фразу, тому готуйтеся, це буде звучати ніби «чкуп, чкуп, чкуп». Вони з'їдають повністю практично всі голосні, і ви будете чути тільки приголосні. Вибачте, так, desculpe, вибачте, ви звертаєтеся до когось на ви. Далі, дуже також часто будете у різних громадських якихось місцях чути фразу com licença, com licença, яку вони також ну дуже швидко вимовляють. Com licença, com licença. І нічого не зрозуміло. Так, це буде перепрошую або дослівно з вашого дозволу. Com licença. Це вживається і коли ви хочете когось, щоб не штурхнути, так, щоб він відійшов в бік, скажете com licença. Коли ви хочете вийти, наприклад, ви там розмовляли з викладачем умовно, і все хочете вийти, кажете com licença, так, з вашого дозволу там я піду. І в будь-яких таких різних ввічливих ситуаціях завжди використовується com licença.
Perdão, perdão – це також вибачте, так, альтернатива нашому desculpe. Não há problema, não há problema – без проблем. Так, щось вам кажуть, питають вашого якогось дозволу, так, то ви кажете não há problema, без питань, без проблем. Tudo bem. Коли вас, наприклад, штовхнули ненароком і попросили вибачення, звичайно, і ви кажете tudo bem, все нормально, все окей, все добре. Não se preocupe, não se preocupe, не переживайте. Знову ж таки, альтернатива на não há problema або tudo bem для різноманіття вашого словничка та вашої мови. Друзі, ще зовсім трішечки залишилося. Давайте попрактикуємося і з'єднаємо наші дві колоночки, утворимо зв'язок між цими двома колонками. Отже, como estás? І варіанти у нас є Olá, sim, obrigada, estou bem, abraços, senhora, obrigada, igualmente. Como estás? Як у тебе справи? Як ти? Відповідь, звичайно, що буде estou bem, estou bem. Як у тебе справи? Як ти? Estou bem, я добре, дякую. Bom dia. Bom dia – доброго ранку або добрий день. Отже, найвідповіднішою, так, найадекватнішою буде відповідь Olá. Olá, привіт, так? Уявляємо, що це якийсь неформальний варіант, тому bom dia, доброго ранку. І от вам на відповідь кажуть Olá, привіт. Está tudo bem? Está tudo bem? Все окей? Все добре? Отже, що ж нам підходить? Мабуть, sim, obrigada, так? Дякую. Так, все добре. Дякую. Sim, так, obrigada, дякую. І останній варіант, тут уже, звичайно, очевидна відповідь. Gostei de te ver, так, я був радий або я була рада тебе бачити. Obrigada, igualmente. Дякую навзаєм, так, я також. Igualmente, пам'ятаємо, що це означає. І наостанок ще декілька важливих фраз для вас, як для початківця, як для людини, яка тільки-тільки знайомиться з португальською. Коли вас питають «Fala português?» Ви розмовляєте португальською, на що у вас є дві ймовірні відповіді. Não falo português, я не розмовляю португальською, não falo português, Або відповідь буде Falo um pouco de português. Я трішечки розмовляю португальською, от зовсім трішки. Ну, звичайно, якщо вже на якомусь базовому рівні будете розмовляти, тоді ви говорите Sim, falo português. Так, я розмовляю португальською. Потім кілька фраз, коли вам хтось щось говорить португальською, але ви не дуже розумієте, що від вас хочуть, тоді можна використати такі фрази, як Pode falar mais devagar? Чи не могли б ви говорити трішечки повільніше, devagar – повільніше, Pode falar mais devagar? І також можете сказати Não compreendo, não compreendo. Я не розумію, що ви говорите, я не можу це зрозуміти. Ще одне питання. Pode repetir? Pode repetir? І означатиме це можете повторити, будь ласка. Pode repetir, por favor. Pode repetir, por favor. Можете повторити. Також вас щось питають, і ви знаєте відповідь. Отже, eu sei, так, я знаю. Eu sei. Протилежно буде eu não sei. Eu não sei. Я не знаю. І ще один варіант não percebo. Não percebo. Я не розумію. Взагалі не доганяю, так? Що ж, друзі, на сьогодні все. Думаю, було достатньо багато нової лексики, так? Обов'язково все занотовуйте, записуйте якимось зручним для вас варіантом, намагайтеся якнайкраще запам'ятати ці фрази і вживати їх щодня. Також дуже важлива звичка, так, повторювати протягом уроку за нами всі фрази вголос. Це дуже важливо, тому що в голові ви думаєте, так, я запам'ятав, все прекрасно, але коли доходить до діалогу, то ви просто не можете згадати це слово. А коли ви постійно говорите це, повторюєте за нами вголос, у вас буде набагато краще і набагато легше виходити, розмовляти з кимось. Тому можете навіть вдома самі до себе просто повторювати і говорити ці фрази, вести з собою ось такий монолог. Тому бажаємо вам успіхів у подальших уроках і до швидкої зустрічі!